Всім привіт, друзі! Отже, сенсація. Зарубіжні медіа розкрили пропозицію Трампа Зеленському щодо завершення російсько-української війни. Трамп пропонує українській владі великі гроші для післявоєнного відновлення України, ну а в обмін хоче виведення українських військ з решти Донбасу. Ймовірно, саме цю пропозицію Трампа зараз обговорюють українська, американська та російські делегації на перемовинах в Об'єднаних Арабських Еміратах. Про які ж саме умови цієї угоди йдеться, скільки грошей пропонується Україні, давайте подивимося, що про це пишуть провідні зарубіжні медіа. Донецьк в обмін на гарантії та гроші. Італійська газета «Кор'єре делла Сера» в своїй публікації описує суть угоди, яку Трамп пропонує Зеленському. Угода складається з чотирьох документів. Перший – це базовий текст усього пакета. Про це розповів в коментарі італійським журналістам прем'єр-міністр Хорватії Андрій Пленкович, який обізнаний з ходом перемовин. Другий документ передбачає виведення Збройних сил України з Донецької області та передачу Росії всього Донбасу. Щоправда, в статті не уточнюється, про яку саме передачу йдеться. Очевидно, не про юридичне визнання контролю над цими територіями і входження до складу Росії, а про фактичну окупацію росіянами Донбасу. Для Зеленського ця поступка може виявитись фатальною. Українська громадська думка налаштована, як відомо, проти цього, пише газета. Тому США пропонують Зеленському дві поступки, щоб допомогти впоратись з цим величезним для нього політичним ризиком. І ось у третьому документі детально викладено план державного і приватного фінансування з боку США на суму 800 мільярдів доларів для відновлення України після війни. В четвертому документі прописані американські гарантії безпеки та щодо підтримки європейських військ в Україні. Зеленський має поступитись територією в обмін на західні гроші та оборону, підсумовує видання суть угоди. Ну і до цієї статті в італійській газеті можна було б поставитися б скептично, але з матеріалом, який фактично підтверджує все вище названо, вийшло і провідне американське видання «Політіко». План ЄС і США щодо повоєнного майбутнього України вартістю 800 мільярдів доларів. Таку статтю сьогодні публікує американське видання «Політіко». Ось про що в ній йдеться. Реалізація пропозиції гроші в обмін на території безпосередньо тепер залежить від припинення вогню, яке залишається недосяжним доти, доки російський лідер Володимир Путін продовжує повномасштабні бойові дії.
США та Європейський Союз розраховують залучити до 800 мільярдів доларів державних і приватних коштів для відновлення України після завершення конфлікту. Йдеться в документі, який опинився в розпорядженні видання «Політико». У 18-сторінковому документі викладено 10-річний план, покликаний гарантувати відновлення України, а також прискорений шлях до членства в ЄС. За даними представників Європейського Союзу і дипломатів, які побажали залишитися анонімними через чутливість цієї теми, Європейська комісія поширила цей план серед столиць країн ЄС напередодні саміту лідерів, що відбувся в четвер увечері. Документ датований 22 січня та обговорювався під час зустрічі. Поки Брюссель і Вашингтон формують пакети довгострокового фінансування на сотні мільярдів доларів і позиціонують Україну як майбутнього вже члена ЄС та перспективний напрям для інвестицій, вся стратегія впирається в припинення вогню, якого наразі немає, яке залежить від Путіна. Доти, доки бойові дії тривають, план процвітання України залишається вразливим. Фінансова стратегія розрахована до 2040 року та доповнюється 100-денним операційним планом, покликаним запустити проект. Однак, як зазначає найбільший у світі керуючий активами фонд BlackRock, який консультує з питань плану відновлення України на поки що безоплатній основі, цей план процвітання навряд чи зможе залучити зовнішні інвестиції, якщо війна триватиме. Задумайтесь, якщо ви великий інвестиційний фонд і у вас є зобов'язання перед клієнтами, інвестувати в зону бойових дій практично неможливо, відверто заявив в середу заступник голови фонду BlackRock Філіп Гільдебранд в інтерв'ю на Всесвітньому економічному форумі в Давосі. План процвітання України є частиною 20-пунктного мирного плану, який США та Україна раніше намагались узгодити із Москвою. В ньому прямо передбачається, що гарантії безпеки вже існують, і він не задуманий як військова дорожня карта. Документ описує перехід України від режиму екстреної підтримки до моделі сталого та самопідтримуваного розвитку. США мають намір відіграти при цьому помітну роль у відновленні України. В документі Вашингтон представлений не просто як донор, а як стратегічний економічний партнер та інвестор. Ну а підтримка США визначається як ключовий чинник довіри для відновлення України. В документі також передбачається безпосередня участь американських компаній і експертів на місцях та підкреслюється роль США як мобілізатора приватного капіталу. Генеральний директор фонду BlackRock Ларі Фінк брав участь у мирних переговорах з Києвом разом із зятям президента США Трампа Джаредом Кушнером і його спеціальним посланником Стівом Віткофом. Протягом найближчих 10 років ЄС, США та міжнародні фінансові інституції, включно з Міжнародним валютним фондом і Світовим банком, планують спрямувати в Україну 500 мільярдів доларів державних і приватних коштів, як зазначається в цьому документі. Європейська комісія має намір додатково виділити ще 100 мільярдів євро для України у вигляді бюджетної підтримки та інвестиційних гарантій в межах наступного семирічного бюджету ЄС, починаючи з 2028 року. Загалом очікується, що ці кошти дозволять залучити 207 мільярдів євро інвестицій в українську економіку. США зі свого боку пообіцяли мобілізувати капітал через спеціалізований інвестиційний фонд відновлення, однак конкретну суму поки що не назвали. Хоча під час війни адміністрація Трампа скоротила військову та гуманітарну допомогу Україні, вона все ж таки продемонструвала готовність інвестувати в країну після завершення конфлікту. В документі зазначається, що Вашингтон має намір вкладати кошти в проекти в сфері критично важливих мінералів, інфраструктури, енергетики та технологій в Україні. Однак доти, доки на сході країни не стихнуть бойові дії, і на півдні додам, і на півночі, очікувати стрімкого зростання бізнесу не доводиться. Важко уявити масштабні інвестиції, поки над країною продовжують літати дрони та ракети, зауважив, підсумовуючи, Гільдебранд з фонду BlackRock, зазначають журналісти видання «Політико». Друзі, ну я від себе додам дві речі щодо цієї угоди. По-перше, як ми бачимо, більша частина з цих обіцяних Україні 800 мільярдів – це інвестиції, які ще планується залучити. Може вдасться, може і ні. Ну а по-друге, зрозуміло, що більша частина коштів, якщо і буде залучена і прийде в Україну, може бути просто розкрадена українськими можновладцями. Тому, аби цього не сталося, американці і намагаються перестрахуватися, плануючи створити оцей фонд процвітання, яким вони самі управлятимуть. Ну і відповідно слідкуватимуть, як ці гроші, ці мільярди витрачаються. Ну але якщо українська правляча верхівка клюне на цю пропозицію Трампа і погодиться на ці умови заради закінчення війни, я думаю, це лише в інтересах всіх українців. Нехай навіть і ціною того, що частину цих грошей українські можновладці традиційно для себе просто покладуть в кишеню. Адже простим українцям все одно на ці мільярди розраховувати не доводиться. Головне, аби якомога швидше настав мир, люди припинили гинути і страждати від холоду і темряви. Так що ось така ситуація станом на зараз. Якщо будуть відомі нові подробиці укладення мирної угоди, я про це повідомлю на цьому своєму каналі, тож підпишіться на нього, якщо цього ще досі не зробили. Бережіть себе і на все добре.